Я боявся молитись і казати: Господи, нехай буде Твоя воля.
Що через 100 років нікого з нас тут вже більш не буде.
Мені було 25, і в мене навіть не було дівчини, бо мій батько ще одну річ казав. Він каже, має в серці тьохнути. Я признаюсь чесно, не буду нічого скривати. Спочатку вона мені сподобалась візуально, потім мені сподобалась її поведінка, ну так, просто збоку. Ось. А потім я з нею заговорив. Всі, напевно, її знають. Я довіряю, мій Господь. Перше, нас народили. Бо брати Скубенічі – це рідні брати. Зараз те, що я скажу, я не кажу, щоб повторювали за мною всі так. Але якщо ви запутались, можете спробувати, як варіант. Ну, не помрете, але <laughs> нелегка річ.
Що ти думаєш про християнські пісні, які створює штучний інтелект? Ми раді вітати вас на каналі Логос. Наша рубрика «Простими словами про важливе». І в гостях сьогодні Андрій Скубенич. Вітаю тебе.
Вітаю. Вітаю, щиро дякую за запрошення.
Як давно ти тут? Ти переїхав в Сполучені Штати?
Таке питання вже звучало в народі, але <laughs> я приїхав, але не переїхав.
Надовго?
Так, я приїхав на 3 тижні, і моїх 3 тижні вже закінчуються, я буду повертатися до України назад.
Яка твоя місія, яка твоя ціль приїзду?
Існує така благодійна організація Together Ministry. Вони організували дуже гарний проєкт, який називається U4U Kids. І дякуючи цьому проєкту, ми можемо сьогодні привезти в Сполучені Штати дітей, в яких загинули татусі на війні. Це напівсироти, дехто з них повні сироти. І я був супроводжуючим, який привіз їх сюди. Моє завдання було їх там взяти, вести, їх вчити, проповідувати, з ними тут знаходитись, тут передати їх християнським сім'ям, які з ними теж живуть, моляться, благословляють їх різносторонньо. І потім ми повертаємось назад.
Разом з дітками.
Так. Таким чином вони відволікаються від тої біди, яка зараз в Україні, і також це дуже гарна нагода посіяти їм зерно вічного спасіння.
Дуже хороший проєкт. Розкажи нам, як ти особисто зустрівся з Богом?
Цікаве питання. Чому? Тому що багато людей люблять називати конкретний день. От, наприклад, люди, які були безпосередньо в цьому світі, народились не в християнських сім'ях, вони кажуть, я покаявся якогось там числа, в якогось вечора. Я народився в християнській сім'ї, за що я скажу слава Богу і подякую батькам за те, що вони нас виховували в християнських цінностях. Тому моє покаяння, можливо, комусь із дітей віруючих батьків це стане трішки полегшенням, тому що вони собі розгрузяться і скажуть, в мене подібно було, бо деякі діти віруючих батьків, вони думають, що, певно, я не каявся, хоча в мене все в житті добре з Господом. Що було у мене? В районі 12 років, 12-13, в цей період я почав серйозно задаватися питанням того, які мої стосунки з Богом, Хто для мене є Бог, що таке християнство. Тому що до тих пір я мав багато принципів, виховання, знав певні рамки, був вихованим в християнських цінностях. А ось з 12 по 13 я почав особисто зустрічатися з Господом. Тоді я і отримав хрещення Духом Святим, тоді я почав особисто з Господом спілкуватись, читати Біблію і пережив народження згори. Це був поступовий процес, де я прямо потім згодом зрозумів, що він мій Спаситель.
Тебе ніколи не було сумнівів щодо існування Бога?
Не було. У мене був один сумнів, така цікава, можливо, трішки гумористична штука, але я пам'ятаю, що до 15 років, навіть тоді, коли вже я зрозумів, що я християнин і це 100% моє, це моє життя, я пам'ятаю, що я боявся молитись і казати: Господи, нехай буде Твоя воля. От я не сумнівався, що Бог є, але щоб повністю Бог керував всіма моїми планами, то я молився по-різному. Я так знаходив якісь такі дуже мудрі шляхи. Я казав, типу, Боже, хай буде добре, хай буде так, як ти хочеш, ось. Ну, я ще так хочу, ще ось так хочу. І згодом, потім одного разу, коли я пережив певні ситуації, я зрозумів, що я собі не можу довіряти. І тоді я сказав: Боже, хай буде твоя воля. Все. Тому вірив, що Бог є, а от повноцінно десь в 15 років я зрозумів, що він все.
І відтоді твоє життя змінилося?
Та, ну, в 12-13 я зрозумів, що він мій Спаситель, згодом я так ріс-ріс, і з 15 років я вже розумів все.
Угу.
Бог контролює все, і нехай він все контролює.
Я пам'ятаю одну з твоїх думок в одній з проповідей, ти казав, і мені так запам'яталося, що через 100 років нікого з нас тут вже більш не буде. Як утворився взагалі ваш гурт «Брати Скубенічі»?
Цей гурт утворився на двох етапах. Давайте так. Перше, нас народили, бо брати Скубенічі – це рідні брати. Дехто задає питання, звідки пішла назва, хто таке придумав. Скубеніч – це прізвище, брати – це брати. Ми насправді чотири рідних брата, да, нас народили, ми родилися в одній сім'ї, ми жили разом.
Все просто.
І друге дуже важливе, те, що стосується, до речі, християнського батьківства. Тут, ну, знову ж таки, подяка батькам, які закладали в нас основну ціль з самого дитинства. Хлопці, ви співаєте для Божої слави. Хлопці, ви співаєте. Батько нам завжди казав, що серед тих, хто славить Бога, там живе Бог. І в нас з дитинства були пісні. У нас є ще на старій касеті записано, як ми співали в 2, в 3, в 5 років разом всі. До речі, деякі пісні Скубенич Brothers, вони були написані далеко не в 21-му році, коли почався сам YouTube-проект. Вони були написані забагато до того. Ми їх співали, але вони не були відомі. Саме служіння Скубенич Brothers на YouTube, воно почалось в 21-му році, і це було просто спільно прийняте наше рішення. Давайте ми, от як брати Скубенічі, послужимо для більшої кількості людей, для більшої аудиторії.
Аудиторія.
І в нас загорілось бажання достукатись до тих, до кого неможливо достукатись, типу, прийдіть до нас на зібрання. Вони не прийдуть.
Але ми змогли зайти прямо на кухню, на ресепшн, будь-куди через YouTube. І в нас є ряд свідчень про це. Просто. Один із таких, мій особистий, коли я був в роддомі, і моя дружина народжує дитину, після того її перевозять в палату, в палату приходить медсестра декілька разів. Хто в Україні знає, як процедура відбувається, то есть є медсестри, які там більш уважніші, менш уважніші, але ця прям приходить раз, приходить другий, третій, четвертий. Потім я все ж таки поїхав, ще кажу своїй дружині, кажу: Леся, така гарна медсестра, так гарно себе веде з нами. І потім я від'їжджаю, а вона мені телефонує і каже, ще раз медсестра вийшла, прийшла. І потім каже, ваш чоловік раптово не співає? Вона каже, співає. Вона каже, а я просто біжу на ресепшн, дивлюсь відео з Новим роком і Різдвом. А це якраз Новий рік, бо 1 січня родився мій Ян. І вона бачила це відео, воно їй потрапило просто. І тут в родзалі родиться моя дитина. Ця християнська пісня співається для якоїсь медсестри, яку я в житті ніколи не знав.
Слава Богу. А як взагалі ви пишете пісні? Хто пише пісні? Ви всі граєте на інструментах? Хто ініціатор взагалі?
Так, ми всі четверо музиканти. Ми любимо скромно казати, що то наші Скубеніч бразерівські пісні. Давайте я, напевно, скажу трішки точніше. Пісень багато, з яких одну пісню, така відома українська пісня, вона спочатку вона була написана російською мовою, потім перекладена. Це пісня «Я довіряю». Всі, напевно, її знають. «Я довіряю, мій Господь».
Угу.
Її написала Надія Скубеніч, це дружина мого брата Віталія. Це її пісня, і хтось колись, якщо з нею зустрінеться, попитає, що вона в своєму житті переживала, то я думаю, що ви на цю пісню подивитеся ще глибше, бо там є історія. А потім пісня про кохання. Цю пісню писав я.
Угу.
Це було чисто про кохання. Я писав її своїй дружині на весілля, і другий куплет дописував в 4 ранку перед весіллям. Ось, перший був, другий був, музика була, все було, а другий дописував. А всі інші пісні писав Віталій, наш брат Скубеніч Віталій. Да, всі пісні, які ми слухаємо зараз на Ютубі, це його авторство. Якась раніше, якась пізніше, щось вже під час війни, оце, що в нас, ну, вторгнення повномасштабного. Але, да, більшість.
Як ти одружився? Розкажи нам свою історію.
Ну, якщо коротко, давайте так. В липні познайомився.
Ну-ну-ну, не давай все. <laughs> Давай, давай трошки конкретніше. Що ти хотів? Які в тебе були критерії щодо вибору дружини?
Мені було 25, і в мене навіть не було дівчини.
Угу. Ніколи до цього.
Давайте так, я спілкувався з людьми, ну, з дівчатами. Спілкувався, але до цього моменту я ні одній дівчині не обіцяв взяти заміж, я ні одній дівчині не признавався в коханні.
Я боявся сказати фразу, що я тебе кохаю, і колись ми з тобою одружимося, або навіть уяви собі, що ми з тобою одружені, там, давай промріємо про якісь внуків, ще про когось. Тому отаких речей я не робив. Це був такий принцип безпосередньо чіткий. І я пам'ятаю, що мені вже було 25, вже майже 26, це липень місяць. І я собі думаю, в мене навіть дівчини немає. І я Богу так і казав. Я казав: Боже, я не вірю, що не існує десь в світі дівчини, може не в Хмельницькому, але яка теж стоїть і молиться, і каже: Боже, дай мені чоловіка.
А ти не думав, що це може бути та дівчина, з якою ти спілкуєшся, ну, тобто, яка знаходиться в колі твоєму оточенні?
Ось якраз я так і думав. Да, батько нам казав так. Він казав: дивіться, хлопці, є різні речі, але є мудрість народна. От там, який батько, такий син. Яка мати, така донька. От він завжди нам це казав. Каже, тому, коли ви будете брати собі дружин, вибирати, то ви дивіться на батьків, дивіться на сім'ю. І я завжди, розуміючи цю історію, або, скажімо, таке навчання, я завжди собі думав, ми їздимо, співаємо, до нас приїжджають, в нас вдома постійно хтось ночував, спілкуємося, друзів, дівчат багато в мене було так само. Ось. Але просто я не знаходив, бо мій батько ще одну річ казав. Він каже, має в серці тьохнути. І воно ніяк не тьохає. Там десь той Соловейко, коротше, замовчав і нічого він не співав. Навіть багато людей навколо вже ходили і казали, та ти собі, напевно, якусь принцесу шукаєш. Ну, я реально шукав принцесу собі, ну, не в змісті якомусь світському, а я просто шукав свою людину, яку я хотів полюбити і розуміти, що це людина, яка зі мною проживе все життя. Я десь, зараз розкажу вам один секрет. Я завжди робив собі такий тест. Коли я спілкувався з якоюсь дівчиною і десь в голові думав, от там просто потенційно прикидав, що це може бути моя дружина, то я собі казав так: уяви, Андрій, що пройшло весілля, ти прокинувся вранці, і ти на кухні, і про що ти будеш з нею говорити? Що ви будете далі робити? Немає друзів, немає гостей, немає батьків. Я просто знав історії, де людей спонукували до одруження, наприклад. Да?
Угу.
Давай, тобі вже потрібно одружуйся, там, любов потім ти набудеш. Хтось одружувався просто на емоціях, в когось просто не встиг подумати, напевно, знаєте, ну от йде людина, так треба. Я цього дуже боявся, і тому я за це молився, думав, очікував, і настав момент. Я хочу всім заявити точно, воно тьохне 100%, ви не пропустите, і варто чекати. Не варто зволікати, це я до хлопців більше, бо я дуже часто люблю казати саме таку річ, що у мене часто претензії саме до братів, до хлопців.
У нас інша місія.
Да. Тому що за все все ж таки вони несуть відповідальність. Ти взяв дівчину, ти бачив, що ти брав. Ну, більшість відсотків. Я хоч хлопець, але я завжди рахую, що від хлопця більшість залежить.
То все ж таки, як ти одружився? Що там сталося в липні?
Були ми в молодіжному таборі. Я на таборі не ставив ніколи ставку. В цей табір я поїхав тільки по одній причині, не було кому поїхати. Їхало 70 чоловік молоді, керівник молоді по роботі не міг, брат мій старший теж не міг. І я зрозумів, що вони навіть мене не просили, я зрозумів, треба прикривати, ми команда. Я сказав, добре, я поїду. І я відповідав там за кухню, за організацію, все. І одного вечора я приходжу на зібрання центральне, яке в таборі відбувається, стою, а там люди з різних місць, і я бачу, що приходить дівчина. Я признаюсь чесно, не буду нічого скривати. Спочатку вона мені сподобалась візуально, потім мені сподобалась її поведінка, ну так, просто збоку. Ось. А потім я з нею заговорив. Остання лавка була, я сів поруч, неподалік. Щось говорив брат, я вже не пам'ятаю що, на закінченні зібрання, і він щось таке цікаве сказав, а я скоментував на задній лавці. Ну, я скоментував навмисно, щоб мене почули на передній лавці. Вона відреагувала і сказали амінь, і всі почали розходитись. Потім я вже не пам'ятаю, скільки минуло часу, але це при всіх людях всі розходяться, а я з нею сиджу, спілкуюсь, і тут мені дуже сподобалось, що це той момент, де я не напрягаюсь. І я говорю не про бізнес, не про велике служіння, я говорю просто про життя. І людина мене розуміє. Вау, це було.
І тоді відчув, що це твоя людина?
Я був дуже обережний. Я відчув, що це моя людина. Я був дуже обережний. Окей, розкажу ще один нюанс. Згодом, який трапився буквально незабаром. Тому що пропустимо частинку там історії, але буквально незабаром я зустрічаюся з нею вперше. Вже така зустріч. Взагалі я телефонував перший раз, і зразу я сказав їй по телефону: привіт, хочу попередити, ми вже дорослі люди, ти розумієш, що я просто так не дзвоню. І взагалі я ніколи ні дівчатам не дзвонив так, як дзвоню тобі зараз. Ну, тобто я сказав прямо все дуже відкрито. І потім, коли я зустрівся вперше, я зрозумів, що я не хочу, ну, як в народі кажуть, морочити голову, чи, не дай Боже, щоб ранити людину. В результаті я прийшов додому, я навіть трішки злякався. Злякався того, що дуже закохався. І подумав, можливо, я запутався, можливо, я щось не те роблю, можливо, це емоції, можливо, це щось неправильно. І зараз те, що я скажу, я не кажу, щоб повторювали за мною всі так. Але якщо ви запутались, можете спробувати, як варіант. Ну, не помрете, але нелегка, <laughs> нелегка річ. Я просто пішов в триденний піст, без їжі і води.
Щоб забути її?
Я не забути її. Я прийшов додому, я сказав: Боже, якщо далі все це продовжиться, то історія зайде далеко, і я можу ранити людину. Раптом в моменті я десь усвідомлю, що це не моя людина, що це просто була якась емоція, що це просто мені сподобалась зовнішність. Я цього всього злякався, але я закохався реально, і я почав молитись і казати: Боже, зруйнуй наші стосунки, якщо вони не від тебе.
Третій день поста йшов, я пам'ятаю, що я тоді втратив декілька кілограм, я спускався по сходам з другого поверху вдома, жив з батьками, і мене мама зустрічає і каже, що ти робиш? Я кажу, пощусь. Ну, вона розуміла, що я роблю. Вона каже, що ти робиш? Я кажу, пощусь. Вона каже, за що? Я кажу, ну, дозвольте за мій суржик, я сказав, за розрушення. Ну, я так просто коротко ми з нею поговорили, але я за як молився? Я не те, щоб руйнував, я казав, Господи, якщо не від тебе, забери, щоб я не зробив помилку, щоб я людину не ранив, щоб я не пішов на друге, чи на третє, чи на четверте побачення, а потім, знаєте, як ми знаємо це, як це відбувається часто, і хлопець починає створювати отакі повороти, якось вже з'їжджати на ексіти, як тут в Америці кажуть, знаєте, він не каже точно, але він вже починає тікати. Цього не хотів робити, я молився, і коли мені мама це сказала, вона каже, та достатньо. Все, виходь з поста. І я зрозумів, стоп, дійсно, 3 дні, нічого не міняється, навіть на голодний шлунок. Нічого не зміниться.
Почуття не зникли.
Все, я зрозумів, повний вперед, і так пішов.
Добре, що би ти сказав собі от холостякові тоді ще? Вже з цього досвіду свого прожитого.
Була одна річ. Певно, якби я себе зустрів, от, одного, да, коли я ще був неодружений, це не про мене, не про те, що я такий молодець, це про милість Божу скоріше і про науку, яку мене вчили ті, хто бояться Бога, безпосередньо батьки. Я б сказав, Андрій, не ведись на оці спокуси і провокативні поведінки інших молодих хлопців. Що я маю на увазі? Я старався, типу, ну, спілкуючись зі всіма, але мав якісь певні рамки. Але коли я бачив, як хлопці виходять за ці рамки, тобто вони дозволяли собі якийсь там прямий флірт з дівчатами, возили їх кудись, щось їм там дарували, обіцяли щось, да, говорили якісь такі прямі речі. Я це бачив, чув, і інколи навіть собі думав в голові, а може я не правий, може це я такий дуже стараюсь прям правильно себе вести, і мене всі дівчата прямо бояться. У мене навіть був період, коли я подумав, що дівчатам не подобаються серйозні хлопці, які люблять Біблію читати, проповідувати, співати. Я думав, напевно, їм це не подобається. Певно, що я перебрав вже дуже. Я такий став не просто віруючий, а сильно, сильно духовний.
Духовний.
Да. <laughs> От я би собі тоді сказав, Андрій, все окей, заспокойся і тримайся далі. Милістю Божою, тоді ж я не знав, як буде в кінці, але чисто Божою наукою, його милістю, гарними духовними наставниками, саме так я пройшов сьогодні, дивлюсь, це того вартувало. Це того вартувало. Тому що можна наробити помилок, казати, ну, я був молодий, але краще їх не робити. Або робити їх менше, бо всі ми їх робимо, але робити менше.
Яка в тебе зараз сім'я? Скільки маєш діток?
У мене троє дітей, у мене дружина і троє діток. Аріна, Ян, Емі.
Як ти балансуєш бізнес, служіння і сім'я? Це все треба багато часу. І як ти... У тебе є якесь, можливо, правило?
Я би сказав так, я не відмінник в цій справі, бо я живу вперше, як і всі інші люди. У мене є таке правило: бізнес і служіння я балансую на фоні сім'ї.
Що я маю на увазі? Мені Бог дав відповідальність мати дітей і дружину. Я несу відповідальність за дружину і за дітей. Я вважаю, що чоловік – це пастор в своїй сім'ї, і це моя перша церква. Дітей мені треба привести до Господа, щоб вони зустрілись з ним особисто. Дружину треба тримати в гарному стані, фізичному, духовному, душевному. Це тому, що якщо вона не в хорошому стані, то і я, по суті, починаю кульгати. Це моя перша відповідальність. І тому, якщо бізнес заважає доброму стану моєї сім'ї, варто міняти щось з бізнесом. Якщо служіння, будемо це називати, праця якась, труд, як в нас в народі прийнято казати, він заважає тому, що моя сім'я починає страждати. Мої діти не мають виховання, мої діти не мають Слова Божого в сім'ї, молитва з батьком у них пропадає, да? Жінка не має уваги, бесід немає. Тобто це служіння. Якщо служіння, будь-які проекти починають цьому заважати, знову баланс. Тому в багатьох служіннях є вся моя сім'я. Я беру всю цю команду і їду з ними кудись служити.
Так як ти музикант, я в тебе запитаю, що ти думаєш про християнські пісні, які створює штучний інтелект?
Давайте так, я б сказав, штучним інтелектом варто не зловживати. Це раз. Друге, християнська пісня це про що? Це просто про поезію, да? Це просто про якусь красу? Чи це стосунки з Богом? Ну, тут кожен мусить собі задати питання, хто в якому світі живе. Якщо людина релігійна, просто вона любить релігійний світ, їй піде штучний інтелект, тому що, по суті, це не про стосунки. Але так як християнство – це про стосунки з Богом, то для мене пісня – це інколи це розмова з Богом, інколи це сповідь перед Богом, інколи це хвала Бога.
Угу.
Тому пісня християнська, на мою думку, вона має бути від серця і створена живим автором. Як варіант, можна створити в штучному інтелекті, ну, певно, я так припускаю собі, якщо це дитячий табір, де треба скласти пісню якусь про веселий, гарний дитячий табір, да, але це просто буде про табір.
Тоді воно
Тому я прихильник того, що пісня має бути написана від серця, тому що це стосунки з Богом.
те, що від серця, воно торкається серця, правда?
Так.
А наша ціль – це впливати на серце насамперед.
Так.
А яку християнську музику ти взагалі не слухаєш?
Цікаве запитання, і в цьому запитанні є одне цікаве слово. Яку християнську музику ти не слухаєш? Якщо музика християнська, то я її слухаю.
Окей.
Просто певно, що, якщо я правильно здогадуюсь, в християнському світі є пісні, вони потрапляють туди якимось чином, да? Не завжди християнські. Вони можуть бути душевні. Наприклад, пісня про журавля якась, да? Я не знаю, їх є багато, але уявно, то заспівайте пісню, я не раз чув. Летів журавель і не зміг летіти, і ліг, і І він не полетів. Про душевність більше, але не про Христа. Якщо пісня про Христа, я її можу слухати, напевно, додам таке. Не слухаю я музику, в якій неякісний текст. Скажімо, є автори, які пишуть все підряд, що вони бачать. Типу, ну, вони мають на це право, але я таке скоріше не буду слухати.
Угу.
Просто тому, що мені буде не дуже цікаво. І друге, коли неякісна музика. Може бути пісня, але зробили музика, вона вся шумить, все нерівномірно, балансу немає. Ну, важко просто слухати. Але якщо неякісна музика, але дуже гарний текст, я можу послухати.
Добре, знаєш, є здоровий страх кожної людини, але є ще, знаєш, якісь такі наші внутрішні переживання.
Так.
От чого ти боїшся найбільше в житті?
З точки зору духовного життя,
Давай так туди.
я боюсь, якщо коротко, я боюсь згрішити. Це страшно. У мене бували періоди, коли я не розумів, що в мене відбувається в житті. Я думаю, в кожного такий період християнина є.
Угу.
Інколи це дійсно, коли ти щось невірно зробив, а інколи це просто думки, які тобі це нав'язують. Навіть я починав молитись і казати: Боже, якщо я зробив щось невірно, допоможи мені, як Давид казав у псалмах, ради імені Твого, ради імені Твого, спаси мене.
Угу.
Тому оце відчуття, Господи, щоб я не згрішив, щоб я не впав. Любить казати моя мама завжди: дивися, будь обережний, бо ще не такі духовні лідери падали.
Угу.
І тому я маю... Це не те, щоб страх-страх, так як ти і сказала, це страх такий адекватний.
Я розумію. Ага. Угу.
Боятися згрішити. Він десь дорівнює боятися Бога для мене.
Угу.
Я боюсь Бога, боюсь згрішити і хочу бути обережним. І хай світ скаже, що я занадто обережний, наприклад. Да?
Або амінь.
Або амінь.
<laughs> А ти сьогодні цитуєш чимало віршів з Біблії. Як ти читаєш Біблію? Чи є тобі якісь особисті такі практичні поради для наших глядачів?
Є. Ну, я читаю Біблію по порядку.
Ну, коли ти зрозумів взагалі, що написано в Біблії, бо, знаєш, ми можемо ходити до церкви, слухати багато, але не розуміти, про що це.
Це моя річ.
І поки особисто тобі Бог не відкриє, то ти не зрозумієш саме писання, знаєш?
Так, дивіться, як я читаю Біблію. Давайте так. Перший момент. В один прекрасний день я зрозумів, що мені варто читати Біблію не одним віршем, а читати її більшими розділами. Для чого? Для того, щоб почути, що мені каже Бог. Побачити картину, зрозуміти. Коли не зрозуміло, я молюсь. Молюсь і знову читаю. А ще Бог чудово створив таку таку інстанцію або таку підвалину на цій землі, як церква, і там є Божі люди. Тому я читаю Біблію, молюсь, досліджую, як писав апостол Павло Тимофію, досліджуй себе і науку, да, і займайся цим постійно.
Угу. Вникай писання. Угу.
А також є Божі люди, брати, сестри, з якими можна спілкуватись, бесідувати, розбирати і знаходити для себе істину. Оце важливо. Читати ради того, щоб просто читати, ну, воно насправді так не працює, тому що це як їжа, це хліб щоденний. Потрібно їсти, дивитись, що ти їсиш, дивитись на свій стан всередині, як ти зростаєш духовно. Тому, якщо технічно, то я читаю по порядку, але в процесі по порядку я намагаюсь просто досліджувати. Дослідження – це цікаво. Ми мали певний етап в своєму житті, де просто ми з дружиною, у нас розбори слова були кожен день. Зараз вони теж є, але інколи менше, інколи більше, але ми завжди до цього повертаємося. В сім'ї розбирати Боже Слово, задавати питання, тестувати один одного – це цікаво.
Вау. Це хороша практика. Ну і наостанок, а чи ти маєш особисті принципи, яким ніколи не зраджуєш? Тобто, можливо, це не якісь там заповіді від Бога, такі свої, такі, знаєш, свої власні Андрія Скубеніча заповіді для самого себе.
Встати і вранці заправити ліжко. <laughs> Таким чином, я людина, і мої принципи, вони змінюються. Вони є побутові, на роботі, в служінні, але вони змінюються. От один принцип, якщо дозволите, ключовий для мене і базовий, і він повториться з попереднього запитання ще, але принцип, що б я не робив в бізнесі, в сім'ї чи в служінні, не зробити так, щоб це перейшло за рамки створити гріх. Оце принцип ключовий. Він, по суті, за собою веде дуже багато. Щоб я не грішив і щоб я десь не зайшов на цю зону. Бо всі ми робимо помилки, але Господи, поможи нам всім.
Угу.
І ото мій, напевно, ключовий принцип. Все від нього відходить далі. А воно потім ж прив'язується і до стосунків, і до чесності.
І до чесності, до того, да?
Ну, дивіться, ти працюєш в бізнесі, тобі хочеться трішки... Знаєте, як люди інколи кажуть, є свята брехня, так? Є святий гнів. Ну, це окремі великі теми, може, у вас будуть якісь подкасти на цю тему, да? Але я прихильник стати десь на цю сторону, де є один чіткий принцип. Пояснити можна все, обґрунтувати, не все так однозначно, чи там ще якийсь не такий контекст, і Біблію можна будь-як тобі зручно поставити під своє русло, але краще, напевно, і перевірено. Роблю так, Господи, поможи робити так, щоб не згрішити. Це ключовий принцип.
Дякую тобі, Андрію. Неймовірно було цікаво з тобою поспілкуватися. Хай тебе Бог благословить і тебе береже, і тобі благословляє ваше служіння. Підписуйтесь з нашого каналу, щоб не пропустити нові випуски. Ми служимо для вас. Також діліться цим відео зі своїми рідними та друзями, пишіть свої коментарі. Будемо раді це прочитати. До зустрічі в наступних наших випусках.
Щиро дякую, будьте благословені.